В будь-якому разі, якщо дивитися на заяви із Росії, складається очевидне враження, що світ на межі якогось нового етапу великої війни або, можливо, такого хиткого перемир'я. Трамп кидає відкритий виклик Путіна, Зеленський готує рішучу відповідь, Туреччина, бачимо, приміряє роль не рятівника, посередника, ну а росіяни погрожують Третьою світовою, що абсолютно не може вписуватися в всю архітектуру мирних перемовин і світового порядку. Але це диктатор, на жаль, бачимо, що і з такими намагається сьогодні світ говорити, вести перемовини. Ну і головне, от цікаво, що ж представлять тому самому меморандумі росіяни, тому що, як казала напередодні Захарова, представниця їхня, що там навіть можуть бути вписані терміни завершення війни, але точно не Росії диктувати кінець цієї війни, і очевидно, що світ буде на це гідно реагувати. Ну а про зустрічі, які відбуватимуться, і про площадки, майданчики переговорів, так само давайте згадаємо, тому що дуже багато заяв з'явилося, ну і в тому числі від Росії, які сьогодні намагаються диктувати свої умови і заявляють про певні місця, де вони би готові вести переговори. Але давайте по порядку. У Трампа озвучили можливе місце мирної зустрічі з Путіним і Зеленським. Сполучені Штати отримали від України перелік умов для досягнення миру і тепер очікують від Росії відповідного меморандуму. За словами Келлога, необхідно продовжувати тиск на росіян для того, щоб змусити їх сісти за стіл переговорів. Він нагадав, що під час розмови президента США Трампа із диктатором Путіним росіяни сказали, що збираються підготувати меморандум. Штати вже отримали, кажуть, відповідні документи від української сторони, і тепер слово за Росією. Як тільки це станеться, каже Келлог, кажеться ще одна зустріч щодо мирних переговорів. Можливо, припустив Келлог, вона може відбутися у Женеві. Я далі процитую. Ми хотіли би провести її у Ватикані, але росіяни не захотіли туди їхати. Тож Женева може стати наступною зупинкою, де зустрінуться всі три головні лідери – Путін, президент Зеленський і президент Трамп. І напрацюють усе це і підпишуть який-небудь документ, щоб покласти край цій війні. Тим часом глава МЗС Лавров заявив, що знову би звернулись до Туреччини, тому що там, кажуть, було непогано. Про це він сказав на спільній прес-конференції в Москві з главою МЗС Туреччини Хаканом Фіданом, повідомляє російське пропагандистське агентство «Інтерфакс». Далі цитую Лаврова. Що стосується переговорів Росії та України, якщо ви запитаєте мене, я б знову звернувся до наших турецьких друзів. У Стамбулі дуже добре. Фідан також зазначив, що Туреччина завжди готова надати майданчик для переговорів та вважається своїм обов'язком для забезпечення миру на планеті.
Я додам, що раніше Лавров назвав нереалістичною зустріч українських і російських представників у Ватикані. Ну а Reuters із посиланням на джерела писали, що це пов'язано з тим, що Росія та Україна є переважно православними країнами, тоді як Ватикан – центр католицизму. Крім того, окупанти заявили, що Ватикан оточений членом НАТО Італією, яка підтримує Україну і неодноразово запроваджувала санкції проти Росії. Де можуть бути переговори, які можуть бути майданчики? Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, напередодні припустив і назвав, а чи дійсно є важливим саме місце цих переговорів?
Запропоновані і турецький,
Давайте ще раз проговоримо майданчик. Це Стамбул, Ватикан, Саудівська Аравія.
залишається Туреччина, залишається Швейцарія, ну, Женева, залишається Ватикан, безумовно.
Мгм.
Ми бачимо зовсім іншу позицію пана Лева XIV, ну, понтифіка, керівника Ватикану і так далі.
Так.
Можливі інші країни, але це ж питання не про це. Це питання про делегації, повноваження делегації, про готовність до переговорного процесу, про реалістичність цього переговорного процесу, про той меморандум, який буде підписаний, ну, написаний Російською Федерацією, наскільки він буде адекватний.
Мгм.
Я розумію, що це я зараз говорю зайве, тому що це саркастичне слово, наскільки він буде адекватний, да? І так далі. А яка на цей меморандум буде, знову ж таки, реакція Сполучених Штатів? Тому що, дивіться, це ж гра така трошки більша, да? Ну, тобто Росія запропонувала, ми тут чим меморандум напишемо і віддамо. Сполучені Штати мають отримати цей меморандум, не Україна. Україна розуміє, що там буде написано. І оцінити, наскільки неадекватним остаточно, я тут вважаю, що вже треба буде остаточно оцінити повну, абсолютну, таку книжкову, да, еталонну неадекватність суб'єкта Путіна. І після цього вже треба буде не просто писати твіти про те, що він збожеволів, а треба буде сказати, він збожеволів, тому санітари виїхали.
Мгм.
Да? Ну, тобто вони вже працюють, в них вже є відповідні інструкції, в них вже є відповідні інструменти і так далі. Санітари можуть бути міжнародними, можуть бути виключно американськими, можуть бути українськими, але з додатковими, знову ж таки, інструментами впливу і так далі. Але ще раз, Путін не є людиною раціональною, з нею не можна сідати за стіл переговорів, раціоналізувавши його.
Мгм.
Можливо, навіть санітари мали виїхати і ось по цю особу, це Марія Захарова, представниця Міністерства закордонних справ Росії, тому що йдеться про те, що у своєму меморандумі щодо України Росія має визначити умови та можливі терміни завершення війни. Про це каже сама Захарова. Також зазначає, що меморандум буде передано Києву, як тільки його підготують. Наразі триває робота. Досить довго затягнулася робота, насправді, Зеленський про це так само, до речі, неодноразово наголошував.
Дослівно, що каже Захарова, меморандум по Україні, що готує Росія, буде містити принципи врегулювання, терміни можливого укладення мирної угоди, потенційне припинення вогню в разі досягнення відповідних домовленостей. За її словами, Росія сподівається, що Київ надішле свої напрацювання одночасно з Москвою. На що сподівається Захарова, не до кінця зрозуміло. Всі позиції і думки Києва вже давно озвучені, готові, але, очевидно, Захарова чекає чогось більшого. Ну, тут, звісно, лише, очевидно, час покаже. У Москві виявили позашляховик із предметом, схожим на бомбу. Машина належить підлеглому раніше вбитого генерала Москаліка. Про це пише видання ВЧК ГПУ. В Москві дійсно побачили ось автівку таку, яку ми бачимо на фото, де була прив'язана до днища коробка. На місце викликані співробітники оперативної служби і кінологи з собаками, повідомляють різні видання, зокрема й «База». За даними телеграм-каналу, це біла Toyota Land Cruiser Prado, що автомобіль стоїть біля заправки на Ленінському проспекті, неподалік станції метро Тропарєво. За попередніми даними, позашляховик належить полковнику ВДВ, якому 54 роки, і, можливо, от його фото публікують так само телеграм-канали. Очевидці розповідають, що кілька днів тому невідомі залишили на Toyota образливий надпис. Ну а на світлинах, які публікували телеграм-канали, видно слово «чорт», написане на автомобілі чорною фарбою. Телеграм-канал ВЧК ГПУ припускає, що замінований автомобіль належить полковнику Олексію Єгорову, який служить у головному оперативному управлінні Генерального штабу ЗС РФ. За підозрою у вбивстві генерала було заарештовано Ігната Кузіна. Україна, кажуть, незабаром визнала, що за вибухом стоять українські спецслужби. І так само повідомляло джерело ВЧК ГПУ, що в курилках, скажімо так, мерії Москви обговорювали не лише ці події, але ще й Сергія Собяніна, який має серйозні проблеми зі здоров'ям. Кажуть, що 5 травня він публічно доповідав Путіну про чергові прориви у розвитку столиці, ну а вже зараз, кажуть, можливо, навіть у лікарні. Але оці всі події, вони можуть свідчити лише про одне, що неспокійно на Росії і очевидно, що такі події вони будуть. Це може свідчити і про розбірки всередині Москви, всередині Кремля. І очевидно, що правду ми не дізнаємося, але все ж таки є, зокрема, такі як Аббас Галямов, політехнологи, які знають, що відбувається всередині, які раніше були в колі Путіна і можуть припускати. І, до речі, він напередодні коментував ту інформацію, яка з'явилася щодо Путіна, що нібито на нього мав бути замах, що коли під час візиту до Курської області його гелікоптер нібито опинився в центрі масованої атаки українських дронів, і що нібито це зробили навіть навмисно. Давайте почуємо Галлямова, що він говорить про те, що відбувається всередині, ось цей весь жабогадюкінг, який, очевидно, продовжується.
Вот могут реально спровоцировать, так сказать, <laughs> ну, если вот Путин в достаточной степени потерял адекватность и поверит в эту конспирологию, да, вот версию, о которой мы сейчас с вами там запущена уже, то, ну, что, украинцам подарок репрессии против российского генералитета. Здорово.
Еще одна короткая фраза, попрошу вашу оценку. Думаю, после... Другой паблик. Думаю, после этого ни один россиянин не имеет права жаловаться на беспилотники, которые к нам летят. На войну в целом, восклицательный знак. Тем более, не имеет права Собянин, подчеркнул еще один наш источник в Минобороны.
Но в любом случае это вот та самая история, когда пытаются, значит, подмять под себя гражданскую часть администрации, ту самую, которая волокет, так сказать, управление страной, там, экономикой и так далее, и так далее.